А уж что на ток-шоу у нас, о, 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 такое впечатление, что каждый пришедший приносит мешок шапок.
Ну а в Европе на полном серьезе обсуждают ввод западных армий на Украину.
Гнилой зуб либерализма. И такие покусывающие либерастичные твари, так впившиеся.
Ответные действия за два удара по Курской области ракетами «ATACMS» Минобороны действительно обещала, так что, наверное, ждем.
Давайте посмотрим своими глазами вот этот прекрасный прилет, от которого, я думаю, у Зеленского сегодня весь день диарея.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий ваш улюблений випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань і постійних неконтрольованих бабахів. Але про все, як завжди, по черзі, ви тим часом не забувайте нас підтримувати. Обійтись без вашого лайку просто неможливо. Пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам просувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Live, не забувайте про ваші коментарі і, звісно, донати. Нам зовсім трішки лишається, аби закрити збір для двадцять четвертої бригади на автівку. І ми будемо неймовірно вдячні, а військові щасливі, якщо ви долучитесь до нашого збору. Ну і одразу до красивого. Знаєте, що цікаво, який тренд, яку тенденцію я помітила? От нам безкінечно погрожують, саме нам. Нас щоденно вбивають і б'ють по нам всіма наявними видами озброєння. А ажіотаж щодо питання пошуку бомбосховищ чомусь в Російській Федерації. Цей ажіотаж помножився ще й після погроз бити по нам орешником. От як це працює? Росіяни ж, як відомо, ні в чому не винні. Вони ж поза політикою. Але навіть якщо ти поза політикою, то цей статус – це не хрестик і не іконка від наслідків війни, яку самі ж росіяни і розв'язали. Тож вночі до Ростовської області навідалися добрі добрюсіки дрони, які мають перехрестити неправильних російських нацистів. Місцеві повідомляють, що уламки безпілотників впали в Зеленограді. До речі, саме в цьому місті розташований військовий аеродром, на якому базуються гелікоптери Мі вісім та Мі двадцять вісім. Тим часом в Міністерстві оборони Російської Федерації нічого нового, там, як і завжди, звітують, що їхнє хвалене П В О знищило десять безпілотників над Ростовською областю.
Вот он, братулец, мотор с этого беспилотника валяется. Тут кто забрал, ебать. Вон у соседа забору вообще пизда. И въебал, получается, ну вот, видно, забора хуйма практически, ну, стоит. А вот воронка, где он уебал. Беспилотник, бордюра, видишь, хуйма.
Вот. Сосед в ахуе. Ну, уже помылся, понятно. Бордюр, прикинь, разъебашило нахуй.
Кажуть, що більшість росіян геть не відчуває війни. Вони живуть, виносячи ес ве о за дужки. Ну що ж, ми ці дужки відкриємо. От до прикладу. Черга прокинутись від ехо війни настала і для мешканців російської Башкірії. Регіон було нібито теж атаковано безпілотниками. Почалось все за класикою. Спочатку сирена, а вже потім місцеві назнімали купу якихось невідомих літаючих об'єктів та навіть бабахи.
Полетел.
Але із смішного річ в тім, що та, хай у росіян немає такої повномасштабної війни на їхній території, як в нас. Але спиною вони відчувають, що все може змінитися. Тож, насправді, це був не безпілотник. Просто в Башкірії в заборонену зону залетів сільськогосподарський кукурузник, прийнятий, власне, за безпілотник. Це був звичайнісінький Ан два, який, власне, перебував там, де не мав бути, і від цього в місті і пролунала повітряна тривога, то вже потім самі недорогі москалі все за нас додумали. А от де абсолютно реалістична ситуація, так це на території півострова Крим. І щоб саме Крим, і там ніхто не забував, що цей півострів – це і є Україна. А ворогові час на вихід збирати свої манатки і нічого там пускати своє коріння, Збройні сили України нарешті через довгу паузу атакували аеродром Бельбек у Севастополі, випустивши близько сорока дронів, ракети українського виробництва «Нептун» і балістичні ракети, ймовірно припускають, що це могли бути Storm Shadow. До речі, я нагадаю, що Крим теж вписаний в Конституцію Російської Федерації. Вкрали і одразу для себе узаконили. Але, як ви пам'ятаєте, чогось жодного разу в самій Росії до окупованих територій так не ставилися, як до справді своїх. Ну, іншими словами, ми били по Криму десятки разів, але чомусь жодного разу ані орешникам, ані чомусь іншим нам не погрожували. Тож, власне, зараз Міноборони Російської Федерації, як і завжди, заявляє знову про збиття двадцяти п'яти дронів над Кримом та Чорним морем. Тоді як ми точно знаємо, що Збройні сили України атакували аеродром Бельбек.
Люди бігають, суетяться, ну і звуки, звісно, фантастичні. Але є в мене і термінова новина. Вже все. Виявляється, що не орешником вони будуть бити по нам. Відкладайте свої горіхоколки та жарти. Скабєєва анонсує щось набагато страшніше. Хоча, здавалося б, ми вже все бачили, що є в наявності у Російської Федерації. А ні, все ж таки є ще туз в рукаві руського миру. Як каже пропагандистка, навіть повітряний простір в Росії нібито вчора перекривали для цивільної авіації. Але, як ви знаєте, російська пропаганда бреше рівно стільки разів, скільки відкриває рота. Тож ми вчора перевіряли флайрадар, і вся цивільна авіація наявна, яка поки що не згоріла, туди-сюди, туди-сюди літала, тож ніхто ні до чого не готувався. Тобто це знову провокації і знову тільки залякування. Але, судячи з цього, блеф не те, що не спрацював, як це було заплановано в самій Росії. Цей блеф спрацював пропорційно навпаки. Просто зараз стало відомо, що адміністрація Байдена, йдучи через декілька місяців із Білого дому, там чиновники і сам президент Байден вирішили ще накласти в під'їзди росіянам і, звісно, викрутити декілька лампочок.
Весь коллективный Запад прямо сейчас анализирует, какую цель на Украине выберет Минобороны России для удара орешником в этот раз. Будет ли это конкретно орешник или, возможно, что-то покруче? Особо впечатлительные СМИ пишут, что Россия закрыла участок воздушного пространства над ракетным полигоном Капустин-Яр в Астраханской области, закрыла аж до тридцатого ноября. Ответные действия за два удара по Курской области ракетами «ATACMS» Минобороны действительно обещала, так что, наверное, ждем. Обещание прямо сейчас раздает и уходящий с поста госсекретаря США Блинкен. По итогам саммита джи семь в Италии он буквально поклялся главе украинского МИДа Сибиге, что администрация Байдена, пока к власти не пришел Трамп, сделает все возможное, чтобы обеспечить Киев всем необходимым, чтобы война с Россией продолжалась как минимум год. Причем вооружат ВСУ якобы так потужно, что Киев наконец сможет вести диалог с Москвой с позиции силы. Теперь языком сухих цифр. Киев для реализации этих задач просит двадцать четыре миллиарда долларов. По сообщениям Нью-Йорк Пост, именно такую сумму хромая утка Байден даже тайно запросила у американского Конгресса. При этом две трети, шестнадцать миллиардов, пойдут на пополнение запасов оружия США, лишь восемь на так называемую дополнительную помощь самому Киеву, что бы это ни значило.
В Пентагоне при этом уверены, что решение Байдена разрешить атаки по целям в России было правильным и своевременным. Пресс-секретарь американского Минобороны Пэт Райдер заявил, такое изменение политики США укрепит возможности Украины по обороне.
Ну і іншими словами, всі надії, що Америка передумає, що Трамп все змінить, якось не реалізуються. Два місяці, здається, будуть найдовшими і найстрашнішими для наших недорогих сусідів. А зараз буде мій улюблений фрагмент сьогоднішньої програми. Гойда, хахли, гойда, здавайтесь! Тиждень вже минув з удару Орешника по нашому місту Дніпро. А москалі все чекають. Ну коли? Коли українці усвідомлять, що вже програли війну, при тому, що вони нам це талдичать два з половиною роки. Коли почнуть збирати свої клунки на вихід подалі із України, пробачте, исконно русских територій. Коли нарешті буде сіль-хліб для окупаційних військ, і ми, акі москалі, встанемо навколішки. Що ж тим часом українці? А ми такі, де, коли, кого, хто, арі хто? Мільйон мемів, мільйон жартів. Я вже мовчу про те, що навіть щекавиця стала більше неактуальною. Ми передумали і кажемо, що та й Армагеддону не хочемо, ми позмагаємося ще. Це що ж виходить? Ми не збираємось здаватись, ми не збираємо лякатись. А що ж тоді робити ще, коли бити москалям чимось іншим більше немає?
Продолжим, точнее, нашу ученую беседу с Алексеем. Он расскажет нам, значит, все прелести, вот абсолютно обо всем, чем так хорош вот этот самый орешник. Давайте посмотрим своими глазами вот этот прекрасный прилет, от которого, я думаю, у Зеленского сегодня весь день диарея. Так, я, да, сейчас я вам самостоятельно включу. Так, минуту, минуту, минуту. Грузится, грузится. Включаю. Раз, два, три. Слушайте, как красиво, как красиво. Но прекрасно. Так, покажу сейчас еще немножечко. Еще есть с одного ракурса прекрасная вещь. Выглядит просто фантастика. Просто вот фантастика. О! Просто вот реально судный день. Гойда, братья и сестры, гойда, хохлы, сдавайтесь. Алексей.
Люблю, коли вони жгуть і палять, тому що вони завжди дають пасик, пасик до нас, щоб ми це відбивалися. Але інколи, коли мені, знаєте, вже не хочеться повторюватись по другому, третьому, четвертому колу, ви ж знаєте, кожен день я це чую, ви це чуєте, здається, що нічого нового. І тут мені на допомогу приходять самі ж пропагандисти. Виявляється, що до зради на болотах та «всьо пропало» Після всього цього лишилось три, два, один. Неочікувано найміцніші горішки тієї самої російської пропаганди легендарні полковники диванних полків заволали про російські втрати. Скільки ж російських мальчиків вже полягло. Притому самі діди увесь цей час адськи топлять, звісно ж, за С В О. Самі навалювали про стратегічний відхід з Херсону та Харківської області, мовляв, ми нічого не втратили, ми тільки перемогли. Про перемогу російської зброї. І тут раптом і неочікувано вдруг заговорили, що на російських помийках неправильні настрої, не ті наративи і вкиди. Зарано там святкують перемогу та закидають шапками не тільки питання війни в Україні, а й, звісно ж, свою хресну ходу проти НАТО.
Ток-шоу у нас, о, о, о. Такое впечатление, что каждый пришедший приносит мешок шапок и начинает этими шапками все закидывать. Такие беседы на ток-шоу. Ребята, вы че, умом двинулись? Сколько мы положили в Бахмуте народу вагнеровцев, не считали, нет? Любой, кто умеет пальчиками тыкать в поисковую строку, может найти. Не тысячу и не десять. А в вооруженных силах потери, это ж вовсе не обсуждается, да, и нигде этого не найдешь. Но вот вагнеровцев можете судить. А то, что украинцы готовятся к обороне, а сейчас уже официально план обороны, да, а боеспособные части никуда не делись, есть. И резервы стараются готовить.
Ви мене, звісно, пробачте за пошлість наступної фрази, але правди нікуди діти. Річ в тім, що Російська Федерація без ядерного озброєння, якщо його винести за ті самі дужки, де знаходиться російське суспільство, то вони вже використали все. От тупо все. Все, що в них було, вони спробували, бо більше зараз північно-корейські військові найманці разом із ними, і дрони іранські, і не тільки. Одним словом, вони давним-давно воюють не самі. Якщо ж говорити про Захід, то вони нам, як правило, надають все дуже старе озброєння. Не останнього чи навіть передостаннього покоління, а прям те, що ще діди воювали. Літаки старі, ракети старі. Блін, вони майже мої однолітки. Не старі, а середнього віку. Отже, в них є ще так багато, що вони не використовували, я вже мовчу про залучення іноземних військ. Тобто виходить, що Захід навіть ще не починав. І найстрашніший сон Путіна і російської пропаганди – це якщо європейці справді почнуть воювати проти Росії. Наприклад, заведуть свої війська, що допоки виглядає як мало ймовірно. Але ви тільки це не кажіть москалям, хай вже заздалегідь всикаються.
А в Европе на полном серьезе обсуждают ввод западных армий на Украину. Не отдельных наемников, как это уже происходит, в частности, в Курской области, а настоящий воинский контингент. Франция планирует завести свою армию под видом украинской бригады с названием «Анна Киевская». По данным телеканала эл си ай, вооружали и тренировали это новое подразделение под личным контролем министра обороны Франции Лекорню. Бригада оснащена современным оружием, в том числе гаубицами «Цезарь», и совсем скоро, уже в этом году, отправится на войну.
Що то, звісно, буде? Я вже мовчу про ці вкиди, ніким, нічим не перевірені, не підтверджені, передати все, ядерне озброєння Україні. Одним словом, західна преса нині розважається як може. А нам би що? Нам би хоча б те, із чого, що, що було вже попередньо обіцяно, щоб передали, а не те, що воно лишалося тільки на папері. Ну і що, під завершення, друзі, знайшлась причина всіх бід. Знайшлось ім'я, людина, постать, історична постать, не побоюсь цього слова, яка відповідає за те, що все погано в Російській Федерації. І ні, на цей раз це навіть не Джо Байден чи будь-який інший американський політик, який безкінечно гидить в російські під'їзди. Виявляється, що це ліберали просрали Росію. Не Путін, який розпочав війну і ще й не одну, не Путін, який повбивав людей, не Путін, який підвів велику імперію під санкції, не ес ве о в цілому, а, наприклад, Єльцин і все його оточення. Безкінечно чомусь Соловйов шукає відповіді на банальні питання не в сучасних подіях, своїх власних діях, словах, а в тому, що відбувалося в дев'яностих. Росіяни мають свою ненависть спихувати на якусь владу, але ж не на сьогоднішню, але ж, звісно, не на Путіна. Хай це буде саме колишній президент Єльцин. І даремно, що Соловйов не пригадує, що саме Єльцин як прокляття на увесь світ і зробив своїм наступником не когось із гарних і перспективних лібералів, а саме воєнного покидька Путіна.
Правду эту покажите в вашем долбанном Ельцин-центре. Нахрен оттуда гоните всю эту либеральную сволочь с ее гендер-нейтральными туалетами и трибуной для подонков. Дайте возможность Жоге навести порядок на Урале. Изгоните бесов из Екатеринбурга.
Мужики воюют. Батальон «Урал» героя. Казань получил звание героя заслуженно. Это позывной одного из доблестных командиров Красной Армии, которым гордится Урал. Уральские промышленники делают для победы все. Им в спину вот такой гнож, гнилой зуб либерализма. И такие покусывающие либерастичные твари, так впившиеся в уральского рабочего предпринимателя, промышленника. Сколько это вообще можно терпеть? Всю эту сволочь, которая вот пытается нашу... Вот прям вот, вот въелась либерастичная дрянь. Просто въелась. Чистить это надо каленым железом. И провести расследование. Потому кто пригласил врага России, гражданку США Хрущеву, наговорившую себе на несколько статей. Кто ее пригласил? Не на допрос в прокуратуру, а в Ельцин-центр. Если она порочит имя своего деда, это ее личные проблемы, но не индульгенция ее фамилия. Кто пригласил эту сволочь, сбежавшую в Сербию, стать ментором по релокации студентов? Кто? Имя, фамилия, отчество. Кто до сих пор не позволяет навести порядок и выполнить четкие и ясные указания Верховного Главнокомандующего? Либеральное подполье к ногтю сволочей.
Кто? Я спрашиваю, кто еще этому выпуску не поставил свой лайк? Почему вы допускаете такие либеральные взгляды во время смотрения этого влога? Нет выбора, нужно и подписываться на YouTube-канал Курбанова Live. Друзі, для того, щоб безкінечно і безкінечно поширювати всю правду про дурість, яка несеться московськими болотами. Я нагадую, що наша суть – це те, щоб звернути увагу на нашу армію, на наше суспільство і ніколи більше в житті, ніколи за жодних обставин не об'єднуватися, не бути поруч, не мати навіть спільного кордону, тільки спільний паркан із крокодилами, який нас буде від цієї палати номер шість від'єднувати і захищати. Тож допомагайте нам із цього, із цим. Не забувайте коментувати почуте і побачене, лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно ж, не забувайте про донат для Збройних сил України. Збір, посилання на нього в нас, як завжди, в описі. Я пішла трошки бахнути валідола, а вас чекаю під час наступних випусків. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!